Сонце.
Ну що, сообразимо на трьох? Всегда была и вперед к мировому коммунизму.
Бачите, водочку нам виділили. Вип'єте з нами трошечки?
Вип'ємо. А яка ціль акції?
Ціль акції напитися. Більше ніякої.
Ні, взагалі тут ціль акції така, щоб показати, який був напрям краще, як ми жили за той радянської влади, як нам всім було добре, і ще хліб був по шістнадцять копійок. Всі були захищені і всі мали роботу. А зараз що, подивіться, подивіться, що твориться, як молодь сидить, не без роботи, університети пусті. А тоді була сила, партія, тримали всіх в руках.
Ковбаса була по три копійки.